Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від 18 квітня. Сьогодні ми читаємо останній розділ Євангелія від Марка. Другий шанс. Христос відомий тим, що дає другий шанс людині, навіть тій, від якої відвернулись усі інші. Апостол Петро – один з яскравіших прикладів відновлення і трансформації. Той, хто зрікся свого вчителя, самого Божого Сина, знову прийнятий. Сьомий вірш у цьому розділі містить чудову новину для Петра. «Ідіть і скажіть його учням та Петрові». Господній ангел навмисно підкреслює та Петрові, щоб повідомити його про прощення. Ось як розповідає про другий шанс один китайський християнин, і це цитата із книги Олберта Симпсона «Чотиригранна Євангелія». «Я був, — розповідає цей китаєць, — на дні глибокої брудної ями і волав про допомогу. До краю ями підійшов сивий старець і пильно подивився на мене. На його поважному обличчі була печатка святого і непорочного духу. Сину мій, це жахливе місце. Так, я сюди впав, допоможіть мені вибратися. Сину мій, я Конфуцій, якби ти читав мої книги і дотримувався всього, що в них написано, то ти ніколи б не опинився у цій ямі. Так, учителю, але чи не міг би ти допомогти мені вибратися? Але учитель пішов. Незабаром я побачив ще одну людину, що схилилася над ямою. У цієї людини були складені руки та приплющені очі. То був Будда. Він, здавалося, дивився кудись у далечинь. Сину мій, просто заплющи очі, склади руки і забудь про себе. Увійди до досконалого спокою. Не думай ні про що, що може потурбувати тебе. Заспокойся, дитино моя, і тоді ти будеш у такому ж чудовому спокою, як і я. Так, учителю, я таки зроблю, коли виберуся звідси, допоможи мені. Але Будда пішов.
Я почав занурюватися все глибше і глибше у розпач, але раптом побачив ще одну людину. Він не був схожим на тих двох. Він був простим, таким, як і всі люди. На обличчі його було видно сліди страждань, і я закричав: «Батьку, допоможи мені!» «Дитя моє, – сказав він, – що сталося?» Я не встиг йому відповісти, як він опинився поряд зі мною у брудній ямі. Він обхопив мене руками і допоміг мені вибратися, дав їжу та спокій. Він не дорікав мені, а лише сказав: «Не роби так більше. Ми підемо разом». І з того часу я йду разом із Христом. Ось що зробить вам Христос. Він прийде до вас, де б ви не були. Ісус стане вашою надією, і ви підете з Ним разом, поки світло майбутнього Воскресіння не відкриється перед вами. Давайте тепер послухаємо цей останній розділ Євангелії від Марка. Євангелія від Марка, розділ 16. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці, і говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого, він воскрес, нема його тут, ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого.
І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв. І хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України. Це щоденне читання Нового Заповіту таким робом, щоб на протязі року ми познайомилися з усім змістом цієї дуже важливої книги, яка може змінити, трансформувати наше життя і зробити його іншим, новим і життям Воскресіння. Це програма від 18 квітня. Я, Петро Новочех, був з вами. Ми продовжимо читати. Давайте звертати на Боже Слово увагу, воно достойно цього. До побачення, нехай Господь благословить нас усіх. Слава Ісусу Христу!